Вітаю вас, шановне товариство. Вирішив записати для вас таке невеличке звернення, спробую зробити його якомога коротшим. Коротше, так, щодо капелюшка, коротше, то такий прикол, що ви дізнаєтеся, де я його дістав у 10-й серії. Я записую відео наперед, як ви всі знаєте. Блін, Штраус, відстань від мене, що він від мене хоче? Так, тож ви дізнаєтеся, де я дістав цього капелюшка у 10-й серії, і спосіб, яким я його дістав. Якби теж усе це буде. До речі, взагалі 10-та серія ювілейна, як мені здається, буде дуже веселою та прикольною. Так, що я, значить, хотів сказати? Я думаю, що ви всі помітили, ну і я в тому числі, що я часто заливаю відео, і в ньому в якихось моментах є такі, типу, як підлагування, так, ніби воно тормозить, ніби низький FPS. Я вже колись казав, так, те, що, типу, у Ютубу є два кодеки. Тобто, коли у ютубера багато переглядів, там від 1000 і більше, так, то для нього ставиться кодек більш якісний у самому Ютубі. І, типу, відео нормальної якості. А коли, типу, там, ну, грубо кажучи, як у мене, типу, як я ноунейм, там у мене по 30, по 50, по 100 переглядів, хоча декотрі відео непогано вистрілюють, ну, але в основному це, там, грубо кажучи, там 100, максимум 200 переглядів, так, то ставиться, типу, фіговий кодек. І через це, наприклад, коли я бігаю, розмивається картинка, так, при русі розмивається картинка, і ось ці підлагування бувають. Ну, тобто, щоб ви розуміли, у мене в самій грі, тобто, стабільні 60 fps, і немає ніяких підлагувань. І коли я обробляю відео, я дивлюся його на комп'ютері, теж немає ніяких підлагувань, тобто все чітко, все гарно. Тобто усі ці проблеми це чисто сугубо YouTube чудить, якби так, тобто я зі своєї сторони, зі свого боку роблю, типу, все можливе, щоб було все максимально гарно та якісно, ну, але є певні обставини, що залежать не від мене. Єдине є сподівання, я ж кажу, я читав таку неофіційну інфу, що нібито коли ти заливаєш відео у 2К, то ставиться хороший кодек, навіть якщо саме відео там набирає небагато переглядів, так, тобто, але можливо малося на увазі, що треба заливати відео у 2К і 60 fps, так, а у мене наразі немає змоги заливати 60 fps через вебку, так, я вже про це казав, тобто мені або треба знімати без веб-камери у 60 fps, або з веб-камерою, як я це власне роблю у своїх номограях, так, але у 30 fps. Або веб-камера у мене не знімає на 60 fps і потім звук не співпадає з відео вебки. Але я до кінця року десь там, або це навіть буде до кінця року, так, там у якихось умовних там 29-х там числах грудня уже оновлю вебку, або це вже буде в перших числах січня. І тоді я вже буду знімати у 60 fps, як у цьому ось відео, бо тут вебки немає, і тому 60 fps. Але чи виправить це ситуацію, якщо чесно, впевненості у мене немає, на жаль, тобто, ну, але це є реально єдина надія, ось ще є на ось це. Ну і також, в принципі, хотів вам усім подякувати за те, що ви мені підказуєте, там реально декотрі братики дуже сильно підказали, так, там один братик попідказував вже ж те, що не треба кожен раз брати рушницю, там, як дивитися свій рівень честі підказав, так, там другий якраз підказав за цього капелюха, як пограбувати аптеку, тобто реально дуже вам усім вдячний, тобто нас начебто небагато, в принципі, аудиторія, але вона, в принципі, все одно продовжує зростати і з'являються якісь нові люди, котрі більш-менш якусь активність роблять, так, пишуть якісь коментарі, і я реально вам за це вдячний. Ось. Ну або, можливо, тоді будемо сподіватися, що мої перегляди якось будуть зростати, і канал буде зростати, і тоді абсолютно точно у мене буде вже хороший кодек відео і не буде цих проблем. В принципі, можливо, коли вийде Stalker 2, я обов'язково буду робити по ньому відео, можливо, якраз на Stalker 2 ми зможемо трошки підняти нашу аудиторію, але це, звісно, все теж теоретично, так, тобто точно вам ніхто не зможе сказати, на жаль, ну, але будемо на це сподіватися, так би мовити. Ну, в принципі, це зрозуміло, бо відео на Ютубі дофіга, так, і ясно, що він не зможе кожне відео обробляти у дуже класній якості. Тобто їм просто не вистачить потужностей, яким би крутим не був ютуб, як то кажуть, так? Тому, в принципі, це якби логічно, але для мене це сумно, так, як для автора. Блін, капелюшок класний у Артура, га? Я прям не можу на нього натішитися. Так. Ну що ж, так, коротше, ось таке ось звернення. Я вам, як завжди, вдячний за перегляд, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!